30 липня 2024 року наша бригада відзначає 20-річчя. Саме цього дня, 20 років тому, танкова дивізія, згідно директиви міністра оборони України, була переформована в 30-ту окрему гвардійську механізовану бригаду.
Військо Острозького вийшло вже на шлях, сотнями залізними в золотих степах. Меч до гори, бій круговерть, ми на шляху, ворогу смерть. Меч до гори, бій круговерть, ми на шляху, ворогу смерть. Нас не лякають орди ворогів, боєм гартовані внуки козаків. Меч до гори, бій круговерть, ми на шляху, ворогу смерть. Меч до гори, бій круговерть, ми на шляху, ворогу смерть. Віра твоя свята, міцно меч тримай, клятва у нас проста, своє не віддай. Меч до гори, бій круговерть, ми на шляху, ворогу смерть.
2 роки тому наше життя змінилося. Почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Хто був цивільним, за день став військовим. Хтось пішов у тероборону, хтось у ЗСУ, зокрема, в нашу бригаду. Протягом двох останніх років 30-та бригада нищила ворога на найгарячіших напрямках, відзначилася під час Київської оборонної та Харківської наступальної операцій, захищала Сєвєродонецьк, звільнила Ізюм та тримала Бахмут, а нині б'є ворога під Куп'янськом та на північному фасі Бахмута. Ми нищили найгоноровіші підрозділи росіян – Вагнер, Шторм, ветерани, громили регулярні війська і батальйони сепаратистів.
Ми на шляху ворогу смерть!
Війна триває. Попереду важкі часи та випробування. Але ми обов'язково здолаємо ворога та відновимо територіальну цілісність нашої країни.